Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні я хочу вам відповісти на питання, чому елементи мають змінну валентність. Я вам зараз відповім на це питання на прикладі фосфору. І так, беремо фосфор P15. Записуємо електронну формулу. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, що там у нас далі? 3p, раз, 2, 3. 3p3. Останній енергетичний рівень, тут буде 3d нульовий. Останній енергетичний рівень, третій. Фосфор буде P-елементом. Складаємо або розставляємо електрони, або розміщуємо електрони по квантовим коміркам, тільки для третього енергетичного рівня. І так я записую. Квантова комірка 3s підрівень має 2 електрони. Так. Далі квантова комірка P. 3 їх. В кожній повинно знаходитися, якщо найменше число 1 електрон, найбільше 2. Їх всього 3. Тоді ми в кожній квантовій комірці ставимо по одному електрону. І де підрівень? Де підрівень? 5 квантових комірок. Раз, два, три, чотири. Так, де підрівень? Це має він 5 квантових комірок. І так, дивимося. Нормальний стан у фосфора. На останньому енергетичному рівні знаходяться 5 електронів, 2 s-електрона спарених і 3 p-електрона неспарених. По кількості неспарених електронів ми можемо визначити валентність. І так, в нормальному стані фосфор має валентність 3. Я тут записую, валентність дорівнює 3. А як же буде у нього виходити, що він ще має валентність 5? Що відбувається далі? А далі два електрона, які знаходяться в S-підрівні, ось вони, їм тут буде тісно дуже. Чому? Тому що є вільні ось кімнати. Що вони роблять? Квантові комірки. S-електрон переходить в D-підрівень. Один S-електрон з S-підрівня переходить в D-підрівень. Такий стан називається збуджений стан, коли електрон займає положення, яке йому найбільше вигідніше. Що тоді відбувається з електронами? Як це показати? А ми дивимось, дивіться, що відбувається. Третій енергетичний рівень, S підрівень, один електрон залишається. Далі P підрівень, як було 3 електрона, так вони й залишились. А на D підрівні Ще є один електрончик. І що ми бачимо? А ми бачимо, що вільних електронів, тепер дивіться, тобто по одному в квантовій комірці знаходиться 5. Значить, в даному випадку буде валентність у фосфору 5. Але як показати, що фосфор знаходиться в збудженому стані? А ми пишемо таким чином: фосфор зірочкою. Тобто, дивіться, кількість електронів як було 15, так і залишилось. Вони тільки що перейшли, перегрупувалися. Нічого не змінюється в першому і другому підрівнях. Так, 1s2, 2s2, 2p6, я так і переписала. А далі тепер дивіться, я пишу 3s1, 3p3, 3d1. І виходить, електрони нікуди не ділись. Дивіться, як було їх 5 на останньому енергетичному рівні, так і залишилось. Вони тільки перегрупувалися. Ми показали це зірочкою. І так, я зараз вам відповіла на питання, чому елементи мають різну валентність.